Проведемо експеримент. Чи впорається кисневий відбілювач від бренду The Pink Stuff з настільки брудною шкарпеткою? Для відео я спеціально взяла новеньку пару білих шкарпеточок, походила по землі, по брудному столу в альтанці, повитирала його ногами як тільки могла, але недостатньо брудно. Підемо ще. Тут ми топаємо в город. Зараз будемо дивитись, о, вже покраще, у нас вже і трава, і ягоди, і бруд, все, що можна. Отож, наші шкарпетки вже просто максимально забруднені, зараз будемо їх рятувати. Для цього будемо використовувати кисневий відбілювач від англійського бренду The Pink Stuff. Він не має різкого запаху, в нього гарний склад, він підійде для тих людей, навіть у яких є алергія. І в лінійці цього бренду також є аналогічний засіб, але вже для кольорових речей. Тобто він буде не відбілювачем, а активізатором прання. В цьому відбілювачі всередині вже йшла мірна ложечка. Дуже зручно використовувати на невелику кількість речей. Я використовую одну ложечку, або на, якщо багато речей, або дуже важкі забруднення, то вже дві. Потім це все потрібно залити кип'ятком, трошки поколошматити і дати постояти 30 хвилин. Я використовую палички для суші або будь-яку іншу дерев'яну лопатку, яка є під рукою. Якщо ви все правильно зробили, то кисневий порошок вступить в реакцію з гарячою водою і утворить ось таку піну. 30 хвилин добігають до кінця, зверніть увагу, як змінився колір води. Носочки стали біленькими, їх зараз ще можна кинути в пралку, але я просто їх попрала під водою, не кидала в машинку. І ось мій результат. Ідеально білі, просто білосніжні. Замовити засоби для прання та прибирання можна у нас в магазині «Чиста хата». Шукайте нас в інстаграмі або приходьте до нас в магазин, будемо раді вас бачити.